Чи достатньо ти великий для того, щоб служити іншим? Сьогодні ми розглянемо текст з Євангелія від Івана, де він описує про те, як Ісус омивав ноги учням. І спробуємо знайти відповіді на запитання, для чого Він омивав ноги учням, що Він хотів навчити їх і чого навчає сьогодні нас, та де взяти сили для того, щоб служити іншим. Вперед! Отже, перед тим, як ми безпосередньо перейдемо до написаного Іваном в тринадцятому розділі його Євангелії, важливо трохи пригадати контекст, скористатись одним з найголовніших правил при дослідженні Біблії – це подивитись, що ж знаходиться навколо, подивитись на контекст, і це дуже сильно допоможе нам зрозуміти, чого ж хотів навчити Ісус своїх учнів. Взагалі, Іван доволі особливо пише свою Євангелію. Він виділяє величезну кількість розділів для того, щоб описати доволі короткий відрізок часу. До дванадцятого розділу включно Іван описує служіння Ісуса Христа, він описує Його дії, промови, чудеса, описує Його конфронтацію з юдеями і постійно звертає увагу на те, хто вірить в нього, хто в нього не вірить. І в дванадцятому розділі його закінчення, можна сказати, Ісус ніби закінчує своє служіння для зовнішніх. Там описує Іван те, як Ісус знову і знову звертався до людей, навчаючи їх, вияснюючи їм, що Він Месія, що Він той, хто вийшов від Бога. Але вони не прийняли Його. тринадцятий розділ і те, що написано далі, описує нам те, що Ісус робив вже безпосередньо зі своїми учнями. Кілька годин промови дії Ісуса Іван описує доволі детально, чого не робить жоден інший євангелист. Коли відбувається ця таємна вечеря, учні, напевне, не до кінця розуміють, що це та сама особлива остання їхня вечеря, яка повпливає потім на всю історію далі. Тому що вони бачили в Ісусі Христі трохи не того, кого Він хотів їм показати. Звідки ми це знаємо, ми можемо пригадати певну кількість історій, де Він навчав їх. Особливо це яскраво помітно в ситуації, коли Христос запитує, за кого мене вважають люди. Учні кажуть йому, одні вважають тебе за пророка, інші за Івана Хрестителя. І Ісус Христос запитує, а ви за кого мене маєте? Я думаю, цей текст доволі знайомий для нас, тому що там Петро каже, ти Христос, Син Бога Живого. І дуже важливо, що говорить Ісус Христос після цього. Так, Він каже Петру про те, що це відкрив Небесний Отець, але далі Він каже, мені потрібно страждати і рухатись в Єрусалим для того, щоб там виконати свою місію.
Учні, дивлячись на Ісуса Христа, вони бачили, що Він Месія, Христос, вони бачили в ньому цього царя і очікували, коли ж вони засядуть разом з ним на цьому престолі. Ми знаємо історію, де певні учні навіть, можна сказати, готували собі певні місця, хотячи сидіти праворуч і ліворуч від Ісуса в Його царстві. Але царство, яке уявляли собі вони, і царство, про яке звіщав їм Ісус, воно дещо відрізнялось. Тому що Ісус говорив їм про те, що Він проповідує перевернуте царство, перевернуте царство в їхньому розумінні. Коли Він навчав їх про те, хто в цьому царстві Христа буде найвищий і яку функцію Він буде там виконувати. Там Христос пояснює їм, Він їм каже: я Месія, так, я Христос, я вчитель, я той, хто прийшов, щоб визволити Ізраїль, але я буду страждати. Я буду страждати як агнець. Тому що Ісус поєднує це в собі, те, про що ми можемо прочитати в об'явленні Івана Богослова, де сказано про те, що я бачив ніби лев з коліна Юдиного, а потім написано, стояв ніби заколений агнець. Саме про це Христос говорив на горі Переображення, коли Він спілкувався з Мойсеєм і Іллею, де сказано про те, що Він мав звершити в Єрусалимі. Саме туди Він рухався, саме до Голгофи, до цієї основної цілі, місії, де Він мав взяти на себе гріх світу. І от коли Христос, бажаючи мати з учнями цю вечерю, про це ми теж можемо прочитати в Євангеліях, вони все ж таки мають цю можливість, вони збираються разом. Іван описує для нас щось дуже особливе, дуже, можна сказати, таємне, інтимне, що відбувається там, в цій горниці, коли Христос збирається своїм учням і хоче передати їм, передати їм щось надзвичайно цінне, навчити їх чомусь. І Іван починає свій тринадцятий розділ такими словами. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол уже був укинув у серце синові Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки і що від Бога прийшов він і до Бога відходить, устає від вечері і знімає одежу, бере рушника і підперізується. Ісус Христос, Він знав, що буде відбуватися далі.
Перший текст містить в собі величезну кількість змісту, і для мене він дуже особливий. Ми читаємо про те, що Ісус, знавши, що прийшла година. Скільки разів в Євангелії ми зустрічаємо, коли Ісус діяв певним чином, проповідував щось, і люди, його опоненти, хотіли знищити його, але кожного разу ми читаємо там про те, що ще не прийшла його година. Коли сам Ісус Христос казав про те, що ще не прийшла моя година. А тут Він знає, його година прийшла. Він сидить в горниці з тими людьми, яких він навчав доволі тривалий період часу. Зараз він буде давати їм надзвичайно цінний урок, який їм треба запам'ятати і втілити в своєму житті, в своєму служінні далі. Серед них є його зрадник, який через досить короткий час встане з цієї вечері і піде змовлятися, щоб видати Ісуса, поцілунком видати його не при людях. Тому що Ісусові опоненти хотіли, хотіли знищити його, але щоб не в свято, щоб не сталася колотнеча в народі. Ісус знає, що це вже кінець. Він знає, що він буде відходити, відходити до Бога, відходити туди, звідки він прийшов. І він дає їм цей надзвичайно цінний урок. В цій вечері було багато особливого. Ісус Христос а, змінив певні, або вніс певні зміни, коли Він давав нову заповідь, коли Він давав заповідь згадувати Його смерть, коли Він ламав хліб, коли Він подавав чашу. Але Він зробив щось ще. Тут Він встає від вечері, бере рушника, підперізується, знімає верхній одяг, наливає воду до вмивальниці і починає щось робити. Я не знаю, що відбувалось в той час в серцях, в головах учнів, але, напевно, вони були якісь збентежені, тому що ми можемо прочитати далі, що Петро не до кінця розумів, що відбувається. І Ісус Христос так і казав йому: ти поки що не розумієш, але настане час, ти зрозумієш, що і для чого я взагалі це зробив. Ісус Христос своєю дією, певним прикладом і потім виясненням цієї дії хоче навчити їх. Устає від вечері, знімає одежу, бере рушника і підперізується. Потому налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І підходить до Симона Петра, а той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зі мною».
До нього проказує Симон Петро: «Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову». Ісус каже йому: «Хто омитий, тільки ноги омити потребує, бо він чистий увесь. І ви чисті, та не всі». Бо він знав свого зрадника, тому то сказав: «Ви чисті, не всі». Ісус Христос омиває ноги учням, і ми читаємо тут, що Петро, він, як зазвичай, можливо, в своєму характері, темпераменті, він видає певну реакцію на це. Коли Христос приходить до нього і в образі слуги хоче омити йому ноги, Петро починає протестувати. В цій культурі, яка мала свої особливості, і нам теж важливо знати певні деталі для того, щоб розуміти біблійний текст сьогодні, ноги омивали слуги або раби, але не той, хто був вищий за статусом. Ісус, ти вчитель, як ти омиватимеш ноги мені? Ісус, я не можу цього прийняти в тебе. Я думаю, приблизно такі думки були в серці Петра, в його розумі. Задайте собі запитання, як би зреагували ви, коли би, сидячи на вечері, Ісус підійшов до вас і хотів омити ноги. Петро реагує доволі гостро і, як зазвичай, радикально каже: «Ні, ти мені не омиєш ніг повік». І Христос каже ці важливі слова: «Якщо я не омию тебе, ти не матимеш частки зі мною». Христос говорить йому: ти не матимеш частки зі мною, якщо я не омию тебе. Ми можемо поставити тут відразу певні запитання, чи частка з Христом в Його царстві, там, де буде Він, з Ним, гарантувалась тим, що Христос омив Петру ноги? Чи Христос вказує тут на дещо більше? Так, нам однозначно не потрібно якось відкидати чи заперечувати цієї фізичної дії, тому що вона була, і вона була дуже важливою. Але про що говорить Ісус? Ісус зараз, даючи їм цей надзвичайно цінний урок, Він принижується до, до цього статусу слуги і починає служити їм. Петро реагує: ні, ні, ти не зробиш цього мені. Як важливо нам зрозуміти, чому Христос, Він каже: я маю обмити тобі ноги, Петро, я маю зробити для тебе щось особливе, я маю послужити тобі, і тобі необхідно прийняти це. Ти не можеш відкинути цього, тому що інакше ти не матимеш, ти не матимеш частки зі мною. Далі Христос починає вияснювати їм, про що була вся ця дія, чому Він зробив, е- чому Він зробив це омиття для них і що воно має навчити їх і на що вказати.
Коли ж пообмивав їхні ноги і одежу свою він надів, засів знову за стіл і промовив до них: Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте вчитель і Господь. І добре ви кажете, бо я є. А коли омив ноги вам я, Господь і вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого. Посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините. Ісус Христос починає вияснювати, що і для чого взагалі Він зробив. Можливо, учні до кінця розуміють це навіть на цьому етапі, але, як Він казав Петру, пізніше зрозумієш. Ісус каже, ви називаєте мене вчитель і Господь. І так, це правда, я вчитель і Господь. Я не слуга, але я послужив вам. Якщо я, ваш вчитель і Господь, послужив і зробив це вам, то й ви маєте робити це один одному. Христос робить тут надзвичайно великий вияв любові. Надзвичайно великий вияв служіння, яке Він робить насамперед по відношенню своїх учнів. Але далі Він буде робити щось, напевне, ще більше. Він рухається після цього омиття ніг, після того, як Він говорить, розмовляє, наставляє їх востаннє, Він рухається на смерть. Христос йде помирати, помирати за цих учнів. Я роздумую собі над цим, як Христос омивав ноги Юді, коли Він знав, що це той, хто підніме на нього п'яту. Христос омиває ноги учням, які, які будуть спати. Спати, коли Він буде молитись. Христос омиває учням ноги, які розбіжаться і скажуть, що вони не знають його. Христос омиває ноги учням тим, які будуть розгублені після Його смерті, не будуть знати, як діяти і чинити. Але Він хоче їх щось навчити. Він хоче показати їм, можна сказати, цю серцевину християнства, серцевину, серцевину служіння свого. Він каже, так, я Месія. Він нагадує їм знову про те, для чого він прийшов. Так, я Месія і Господь, але Синові людському потрібно бути відкинутому старшими, його зневажать, вб'ють, але на третій день він воскресне.
Ісус Христос, Він навчає сьогодні і нас. Для мене надзвичайно величезна цінність, величезну увагу я приділяю тому, що Христос каже: Петро, я маю, я маю омити тебе. Ти маєш прийняти від мене це служіння, ти маєш зрозуміти, що я Господь, я той, хто залишив славу неба і прийшов, умилився, ставши, ставши в образі раба. Ти маєш прийняти це. Це не має бути для тебе занадто величним. Можливо, твоє уявлення про царя виглядає так, що це йому мають служити. Але Христос каже: я знімаю одяг і мию ноги вам. Тобі потрібно прийняти це. Я вважаю, що це надзвичайно важливо, тому що саме наше усвідомлення того, що Христос зробив для нас, наше прийняття цієї жертви впливає на практику нашого життя, на практику того, можемо ми чи не можемо служити іншим. Я б хотів поставити ще одне дуже важливе запитання. Пороздумуйте над тим, кому вам було би дуже складно помити ноги. З вашого оточення послужити. Перед ким було би складно, можливо, принизитись, перед ким було би складно схилитись, кому навіть з церкви було би не зовсім комфортно це зробити. Христос говорить е- своїм учням, і Він каже: якщо я, Господь і Вчитель, зробив це вам, то ви повинні робити це один одному. І тут нам потрібно рухатись по порядку. Насамперед, нам потрібно прийняти те, що Христос зробив заради нас. Нам потрібно прийняти те, що абсолютно недостойні, абсолютно нездібні люди – це ті люди, яким Він вирішив послужити. Божественні пальці, пальці Боголюдини торкалися ніг учнів. Він навмисно зробив це для того, щоб показати їм: так, я вас надзвичайно сильно полюбив, і моя любов буде виявлена не просто в тому, що я схилився і помив вам ноги. Я йду помирати за вас, за тих, які зрадять мене, за тих, які залишать мене. В цьому і полягає моя любов, що я омиваю тих, хто цього абсолютно недостойний і цього геть не заслужив. Цей перший текст тринадцятого розділу Євангелія від Івана вказує нам на це, що Христос, полюбивши своїх до кінця, Він хоче дати їм цей урок, показати їм, на що Він піде заради них.
Якщо я не до кінця приймаю цього дару служіння, цей дар служіння Христа, Його жертву на хресті, Його кров, яка пролилась для того, щоб омити мої гріхи, я не до кінця розумію Євангелія, і в мене не буде сили для того, щоб служити іншим. Тому що моє неприйняття Євангелія може виглядати не тільки коли я відкидаю її, можливо, категорично і кажу, ні, це мені геть не потрібно. Воно може виглядати приблизно так, як зробив Петро. Ні-ні, Господи, мені ти ніг не омиєш, ти ж такий великий, ти вчитель. Ніколи. Христос каже, ні, я маю тобі послужити, ти маєш прийняти це. Ти маєш усвідомити, що без, без мого омиття тобі, без мого служіння тобі, ти не зможеш бути в моєму царстві. Ким би ти не був, ким би ти себе не вважав, ти не зможеш. Тільки коли я омию тебе, тоді ти зможеш мати частку зі мною. А тепер до практики нашого християнського життя та як ця історія впливає, впливає на неї. Христос навчає про це в тексті, в тексті номер чотирнадцять, коли Він каже їм, коли я, Господь і Вчитель, це зробив. Він каже, так, я Господь і Вчитель. Я той, хто стоїть так високо. Вище за мене хто з вас? Я вчитель і Господь. Але я зробив це. Моє царство, воно трохи перевернуте. Про це він говорить в Євангелії від Марка, коли навчає їх і каже, ви знаєте, що царі народів, князі, вони панують над ними і вони тиснуть їх. Але між вами нехай буде не так. Коли ти хочеш бути найвищим, то будь всім слугою, стань найнижчим і будь всім за раба. Це я, Месія, цар, який прийшов, який залишив трон для того, щоби, для того, щоб послужити вам, принизившись і бувши розп'ятим на хресті, як ганебний останній злочинець, опльований і вбитий. Я, я замінив славу неба заради, заради вас на оце, для того, щоб омити ваші гріхи. Христос, Він каже, мій, мій вінець, моя корона – це, це терновий вінець. Мій трон – це, це Голгофа. Я розумію, що з цими тезами потрібно бути доволі обережним, тому що Ісус виглядає трохи інакше, коли нам описує його Іван в об'явленні Івана Богослова, коли він падає перед цією славою.
Але справа в тому, що це той самий Месія. Він водночас славний цар, всемогутній владика, той, кому підкоряється абсолютно все, і той, хто, будучи цим великим, могутнім, він водночас стає, стає слугою для того, щоб послужити, стає тим, хто, як безневинний агнець, бере на себе, бере на себе гріх цих нікчемних, брудних, нездатних, нічого не вартих, для того, щоб омити їм ноги, для того, щоб послужити, послужити їм. Велич цього служіння нам потрібно якби культивувати, роздумуючи про неї в, в своїй голові, в своєму серці, коли ми читаємо, постійно повертаючись до цих основ Євангелії, тому що це буде прямо впливати на, на практику нашого життя, на те, як ми будемо здатні або нездатні служити іншим, наскільки ми будемо е, виконувати те, або робити за прикладом Христа, який Він показав в цьому тринадцятому розділі Євангелії від Івана. Тому що саме наше усвідомлення Євангелії, глибоке прийняття того, що ми не здатні, ми недостойні, ми ті, хто потребував того, щоб Христос омив нас, кожного разу повернення до цієї основи, повернення після низки помилок, повернення туди, до цієї жертви Христа, до Його неймовірного дару любові. Христос буде працювати над нашим серцем і змінювати нас. Ми можемо пригадати тут приклад про немилосердного боржника, історію, яку розповідав Ісус. Так, там мова йшла про прощення, але великою мірою приклад, сама, сам принцип, він доволі схожий. Коли там сказано про те, що той, хто отримав величезний дар, тому, кому було прощено так багато, він не зміг простити, простити комусь, хто був винен йому значно менше. І господар каже, хіба ти не міг зробити те, що я зробив з тобою? Тут Христос показує доволі схожий принцип. Тому що коли ми дивимося на практику свого життя, на людей, які оточують нас, ми, напевно, порівнюємо себе з ними. І люди, які нам здаються якимось нижчими за нас, нам буде дуже складно їм послужити, помити їм ноги. Тому що кожного разу, дивлячись на них, ми будемо бачити себе, ні, ну, цій людині, ну, я ж то. А Христос показує тут свою величину. Він каже, ви розумієте, що я, Господь і Вчитель, умив ноги вам.
І тому він говорить далі ці тексти, де каже, що раб не більший за свого пана, не думайте, що ви більші за мене, що той розрив, контраст, який є в мене по відношенню до вас, він співмірний з тим контрастом, який може бути в вас по відношенню до когось іншого. Кожного разу, коли ми будемо забувати, що Христос зробив для нас і що Він омив мені, мені буде складно послужити комусь іншому. Тому що я буду дивитись на нього і думати, ні, ну, йому, ні, ну, для цієї людини. Христос каже, згадай про те, що я зробив тобі, згадайте, що я, Господь і Вчитель, омив ноги вам. І потім, коли ви зрозумієте, зрозумієте те, який я, ви зрозумієте цю величину любові, яка була виявлена в тому, коли мої пальці, пальці Боголюдини торкались ваших ніг, коли я омивав вам ноги, будучи слугою. Ви зрозумієте цей контраст. Це торкнеться вашого серця і будете служити іншим. Ми можемо побачити це в практиці життя апостолів, які спочатку боялись за своє життя, а потім віддавали його на служіння іншим за проповідь про Христа, за проповідь Євангелії. Кожного разу, коли ми будемо стикатися з цією ситуацією е- якогось потенційного служіння іншим, можливості послужити іншим, ну так важливо знову занурюватись і згадувати, е- згадувати те, що зробив Христос там в горниці. Тому що якщо ми думаємо, ну, мене в горниці не було, Христос не омив ноги безпосередньо мені. Так, але після цього Він зробив щось значно більше, Він помер. І ми віримо в те, що смерть, яка відбулася там на хресті дві тисячі років тому, вона впливає безпосередньо на мене і сьогодні. І дуже небезпечно буде розділяти це як ну, просто теоретичну проповідь, яка нам проповідує про Христа, але потім потрібно дуже сильно піднапрягти свою силу волі, піднапрягти себе і тоді видати прям ту любов, яка є в мені. Ні, Христос каже, я маю омити тебе. І коли ти приймеш моє служіння по відношенню до тебе, я буду робити тебе здатним служити іншим. Саме цього Він вчив своїх учнів, в числі яких мають бути і християни сьогодення. І на кінець, друзі, чи достатньо великий я для того, щоб стати найнижчим і послужити? Тому що саме так каже Христос. Хто з вас великим бути бажає, нехай стане всім за раба.
Нехай ці роздуми допоможуть нам ще раз і ще раз повертатись до цього величезного дару Божої благодаті і милості, яка виявлена була, була там на хресті, коли Христос постраждав, постраждав за мене, за нас, за тих, хто приймає Його жертву, цінує нею насправді і прославляє Бога за цю Євангелію, за цей новий заповіт, частиною якого можна сьогодні стати. Якщо ви додивились до цього місця, друзі, дякую вам. Буду вдячний за коментарі, за ваші думки і стосовно цієї теми буду вдячний за поширення і підписку на цей канал, тому що це певною мірою десь мотивує і відіграє роль в тому бажанні або небажанні записувати і займатися цим, цим і надалі. Ну, а зараз бувайте!